Стільки рижиків, як зараз отам, в цьому році ще не було. Отут то ми їх і наберемо сьогодні. Всім привіт! І знову в лісі, знову шукаємо гриби. Хоч і листопад місяць, але все-таки температура, ну, плюс-мінус прийнятна. І того, я думаю, ще щось можна тут і пошукати. Зараз обійдемо ці от ялини, підемо в сосни і там подивимося. І по молодих посадках сьогодні походимо, і більш в такому старому лісі. Я якраз тут зверху спускаюся, там от такі от сосни, але тут ніколи не було грибів. <laughs> Знаєте, так їх пройшов на автоматі. Зараз іду іменно в ті місця, де я раніше перед цим непогано таки відзбирався. Тож пішли разом побачимо, що сьогодні буде, чи будуть взагалі гриби. Тому що хотілося ще б знайти, ніяк не хочеться. Отієї зими, де нічого не буде, крім фламуліни, де не де гливи. Так що зараз проходимо ще цю посадку і будемо вже в потенційних грибних місцях. Глянемо, що воно тут сьогодні наросло чи не наросло. Дивлюся тут в одній ділянці. А потроху та є. Дуже дрібний гриб. Гігрофор. Але класний. Взагалі має такий солодкуватий присмак. І отак потроху-потроху десь так ходиш і там щипаєш. Зараз вам покажу, де він тут росте. Небагато його. Ну як, відносно небагато. Так він то скрізь, потроху такими маленькими групками. Менше, більше, менше, більше. Ось тут. Бачите, дивіться, які гарненькі. Так, поки покладу таку кубку. Ось можна забрати. Ось чудовий. Тут ще є, будемо брати. О. Так. Є потроху, потроху доберемо ще собі гігрофора. Десь іще бачив. При тому, що тут такий ніби чагарник. Бачите, обійшов з іншої сторони. Дивіться, скільки тут його. Давайте краще десь так. О. Ось грибки. Тут, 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 тут. Ось грубка.
Тут вже така гущавина. Ось іще є такий хорошого розміру. До речі, вам скажу, що їх багато поїдено. Вони такі от жовтасті. О, це вже, скажімо так, хороший розмір. Жовтасті. Ну ось, до речі. Ну таких би підзбирати, дивіться. О! Оце один з самих таких прийнятних. Але можна й молоденькі. Просто такі от менші гриби, зрозуміло, що будемо довше збирати. От тут, бачите, біліють поїдані. Хто їх тут їсть? Бог його зна. Але гриб хороший, тому їдять. Ось. Гарно такого розміру. Ну і так ото по посадці можна походити. Їх тут, в принципі, чимало. Такими невеликими групами, десь більше, десь менше. Та й ростуть. Що ж, зараз підзбираємо гігрофорів і далі за маслюками. Може ще й рижик де трапиться. Шукаємо, шукаємо. Сьогодні іменно в цьому місці гриба небагато. Раніше тут я збирав, але в цьому сезоні, ну, вже були тут гриби. В попередні рази так потроху щось знаходив, навіть рижики були. А сьогодні таке собі слабовато поки що. Не знаю, чи воно буде щось далі. Гігрофорів підщипав. Такі, знаєте, поодинокі. Поодинокі маленькі маслючки. Так. Але щось таке та є. В кошику також там, бачите, жовтіє. То шукаємо далі. Гриб, я думаю, ще десь сидить. Головне його тут розгледіти в цій траві, бо тут чисті ділянки там як вище. А от тут трава, і вони полюбляють, до речі, рости, але ж не одразу все й помітиш. Дивимось. Отак ото й ходиш від місця до місця, від місця до місця. Так, поставив рюкзак. Будемо дивитися цю зону. Гляньте, який тут в траві. А? Ідеально чистий. Гляньте, який велетень. Якої якості гриб. Так, і він тут не один. Небагато, але потроху-потроху та щось і є. Так, іди туди в компанію до друзів. Це якісь незрозумілі нам гриби. І ось. Думається, мені вони вже нехороші. Ну не можна зовсім встигнути. Тут чисто фізично нереально. Але перевірити варто, правильно? Та ви що, гляньте, який гриб.
Чистий. І цей чистий. Несподівано. Ну, цей такий трішки вже набрався води. Ну, ці великі, добрі. І ще один сидить. Перевіримо цього за компанію. Також хороший. Ото бачите, які великі гриби. І добрі. Отак в таких от молодих соснах. По великій траві. Дивимось далі. Ще має бути гриб. В кожного своя робота. Нехай працює. У нас своя робота. Так, хтось тут уже побув. Бо бачу, там от до гри ногами гриби лежать. Коріння бачу. Так що не тільки я один такий розумний ходжу в цій зоні. Так, давайте заберемо оцього рудого. Опа, який він хороший. І там ще один є біля кошика. І будемо з цієї зони вже йти. Бо тут гриба вже нема на сьогоднішній час. Можливо, з'явиться пізніше. Так, бачите, в яких травах вони тут ростуть. Цей до кошика. І ось він який один рум'яний. Ну, ти хороший чи ні? Темнувата ніжка. А ні, а цей пробитий. Попередні великі були хороші, а цей такий. Добре, шукаємо хороші гриби. Виходячи з тих молодих сосен, зайшов трішки до ялин. Бо тут може рости отакий от грибок. Я його беру в цю пору. Рядовка фіолетова. О, хороша так є. Тут вона не одна. Дуже вони у нас полюбляють ялини. Тут сьогодні не густо, але є. Поки що я ж кажу, що збираємо маслюки, то не дуже сильно стараємось знайти цю рядовку. Якщо то трапляється десь, то й беру. Так, тут треба підрізати. Тут добре. Так. Ще ось. Трапляється в березах, але зазвичай іменно в ялинах в нашій зоні. Тут на півночі Чернігівщини. От іменно такі.
Опа. Починають рости в основному в листопаді. До середини листопада. Минулого року я ще знаходив їх десь числа 20-го, перед самим снігом були. Так, докидали, в кошику вже трішки є. Йдемо далі. Днів 10 назад знаходив тут така от є кишенька. Тут були гриби. Тепер їх нема. Але з'явилися чуть далі. Молоді сосни поруч з старим лісом. І ось. Так, це вже, мабуть, все. А оці от варто перевірити. І колір гарний. Та ви що? Цей суперовий. А цей і цей класний. Добре. Ще тут є. От такі от вони помаранчеві тут. Опа. Чудовий. По розміру, звісно, вже великуваті такі. Але це не той час, коли потрібно перебирати харчами. Всі гриби добрі. Бачите, 5 грибів тут було. І всі хороші. Небагато сьогодні, не густо. Поки що не було таких ділянок, де багато гриба. Але потроху-потроху та й збираємо. Не все коту маслом. Минулий раз я отут попід горою дуже багато грибів знайшов. А зараз так ходжу, дивлюся на обрізки, десь тут мої були. Це ось мої. Там бачу інших людей, бо... Ага. Цей грибок. Цей червивий. Давайте побачимо, що цей нам скаже. Ай-яй-яй-яй. Цей гриб червивий, так. Так, на жаль. У нас тут, як завжди, продовжується активна робота. Так. Це що за гриби? Перевіримо їх. Опа. Також червивий. Також пробитий. Шкода. Сьогодні всі такі гриби трудові. Треба добре їх пошукати. Але все рівно є, бачите. Ходиш потроху та й збираю. Поставив собі кошик, бо тут ще в нас сидить один такий великий гриб. Ох ти який. Ха.
А це ідеально чистий. Ми сьогодні виступаємо по великих грибах. Хотілося, звісно, якихось менших там на маринування. Але і такі підуть. Посмажимо, а ні, то ще буде комусь і дати. У нас є кому дати гриби. Ділимось на все собі. Ділимось, ділимось. Ось іще один хороший. Так, ну добре, хоч на цьому. Вже нормально підзбирали. О! Йдемо далі, ще є місця. Тільки що ми з вами були попід ту сторону лісу. Тут, бачите, така от ложбинка. І перейшов далі, хочу цю ще сторону проглянути. І подивіться, скільки тут було грибів. Ну, здається мені, що всі вони вже нехороші. Але то тільки здається. Так, то тільки здається. Так, великі, але ж як я кажу, що є кому дати, є кому дати. Гляньте. А ти? Та вони ідеальні. Ну, поки що ідеальні. Навіть і не сподівався. Та ви що? Ото ви мене дивуєте. Тут ще, дивіться, яка руда група. Та переростки які. Ну так от. На швидкоруч перевіримо. Ну, такі на трічку. Головне, що вони не червиві. Подивіться, який гриб, який розмір, і вони хороші. Вони хороші, реально хороші, боже мій. Давайте цього самого великого. Ну, оцей самий великий червивий. Оба. Хороший. Оцей хороший. Так що є що вибрати. Добре, я тут передивлюся. Головне, що великі гриби, і більшість з них прекрасні. Ну, чудово. А тут помітив знизу цей грибок. Молода парасолька. О, нехай сидить. Гарнюня. Поки я дивлюсь тут такі от місця, собака знову побігла, але на цей раз за косулями. Ну, молодець, що можу сказати. <laughs> Результату то нуль. Так само, як і у мене. Отут подивився перспективні місця. Такі, я думаю, що через 2-3 роки тут можуть бути гриби. Але хотілося ще сьогодні щось тут знайти. А ні, це бачите, зараз просто проходжу понад Основним лісом такі от молоді. Буває, коли маслюк виходить і тут, навіть рижики можуть бути. Але поки тут нічого нема, тому переходимо знову туди, ближче до основного лісу. Ні, все-таки не просто так. Я тут шарився. Подивіться, от які маленькі сосни. Ну, метра два з неї. А свій. От вони. Хто свій? Хтось. Не придумаю, що сказати. Головне, що гриби тут, бачите, є. От. Так, хороші. Ці три. Ось четвертий грибок. Також хороший. Ну, треба. А, ось іще є. Ось іще є. Ну, бачите. Супер. Ну, так ото не скрізь. Проходить десь молода сосна і виріс гриб. Ну, ще подивлюсь, там от метрів за 100. Далі ще є такі подібні сосни. Ого! Подібні сосни. А тут що робиться? Тут ще треба ще тут дивитися. Ну, вони такі, скажімо так, підстаркуваті, але принаймні ноги в них не червиві. Зараз буду щось вибирати. Так, ось пачка. Ага, і ось є грибок. Так що буде справа тут. По таких молодих і ось гриб. О, а я так хожу, знаєте. Та тут їх чимало, подивіться. Ось тут прийдеться вибирати. Угу. Ну то подивимось ще тут. Добре, поки нехай є. Почищу, докладу до кошика і буде видно. Дивіться, ліс. Основний там за 50 метрів. І просто такий от молодняк. І вже дає свій гриб. Чудово. Продовжую йти по цьому молодняку. І бачите, знову який великий гриб. Ну, сьогодні дуже багато таких великих грибів. І дивіться, які вони хороші. А? Тут з одного можна суп зварити. Ось така от вже пачка. Є в молодих? Потроху, але є. Так, шановні, зазвичай ми в цьому місці закінчимо наш похід. То, що є таке коло, яке я там проходжу, проходжу, проходжу. І отут ми виходимо і йдемо вже в сторону дому. Зараз я вам покажу, скільки тут всього наросло за 4 дні.
Поки буду так от підривати, це навіть <laughs> телефон. Ой, кажу телефон, камеру. У мене ж камера, не телефон, так. Ось маслюк. Ой-ой-ой, падає, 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 незручно. Так, незручно. Давайте просто кину наверх. Потім вже буду сидіти, перебирати, де там мій ніж. Хай буде там. Я все-таки ножа достану. Зачекайте, нехай буде. Так, кошик сюди. І тепер починаємо нашу грибну феєрію. Ось. Там були великі гриби, тут гриби молоді. І ось наше золото, шановні, наше золото. Рижики. Там я вам зараз покажу, скільки їх наросло. Отак от. Так. Я ще само собою тут передивлюся, знаєте, так попередньо глянув, думаю, десь там бачу гриби. Тут бачу гриби. Опа. Це ще все. Щось я за ним пішов, можна було би не йти. Так би просто зрізати та й все. Але хочу показати повністю увесь процес пошуку грибів. Так, тут вже старший маслючок. Так зрізав не дуже, але хороший. Так, прямуємо далі. Саме золоте місце, саме моє улюблене. Отут на горі, скільки оце от в кінці жовтня, у листопаді. І постійно тут з грибами. Знаєте, от заходиш, більш-менш, більш-менш, але вони ростуть. Але то все таке. Головне, що тут почали рости оці ось красені. Так, пізно. Дуже пізно. Але краще пізно, ніж ніколи. Всі знають це золоте правило, правильно? Опа. Ще один маленький. Так. Є. Сюди в кубку. А ще грибок. Ой, цього вже зрізав, бачите, не помітив. Так, є. Ось.
Так. Маленьку лишаємо. І тут такий маленький нехай сидить. Рухаємось далі. Ага, ось і маслючок гарненький. Іди сюди. Дивіться, який ідеальний. Так, хоп, туди. Угу. Якраз тут над таким ніби, ну тут не обрив, а просто дуже такий крутий схил на камеру, то воно все рівно не показує того, наскільки воно тут є. Давайте проекспериментуємо. Заберемо ось цього красення. А оцю, дивіться, тут один, другий, три, чотири. Залишимо. Так. Тепер тут. Ці, мабуть, вони так кучно сидять, то прийдеться всі зрізати. О! А яка містина. Так, я не пам'ятаю, чи ще я десь тут бачив рижики. Та воно забувається все, знаєте. Поки ходиш, то пам'ятаєш. Потім забув. Дивіться, який. Що цей за нам скаже. А цей пробитий. Ну, це, я думаю, ось такий буде хороший. Так. Рук не вистачає тут. Угу. Реально не пам'ятаю, може ще десь тут бачив. Ніби так здавалося, що їх тут дуже багато. Але то доволі таки непогано. Так, ті лишили. Давайте докупимо маслюки, потім заберу. Не поміщаються вони мені. То ще лишили грибки. О, мухи летять до рота. Рота ширше відкрив, так і налетіло. Так, ці забираємо. Опа. Отак. Так, затягнутий кадр, але хотів показати, скільки всього тут у нас з вами було. Все, я думаю, можна поки що завершувати. На сьогодні ми доволі таки находилися. Гриба небагато, ну, відносно небагато. Якщо подивитися на 8-літровий кошик, який повний вщент грибами, то скажи, що ти тут прибідняєшся? Я не прибідняюся, я не занадто задоволений. Просто такими місцями, знаєте, де колись були, їх нема. Десь там, десь тут, десь там, десь тут. А отут їх завжди вистачає. Не так багато, якби комусь би хотілося, але дивлячись на той період, що в нас зараз на вулиці, які температури, і те, що зима вже скоро, то про такі знахідки можна тільки мріяти. Маня там он ходить, далі займається своєю справою. Ну, а ми з вами, що ми з вами? <laughs> Ми з вами бачимо тут ще маслюки.
Не знаю, чи брати то, що є то пакет у мене, але не знаю. Вистачить і цього. Що буде далі, поживемо, побачимо. Ну, а сьогодні отакий от результат. Так що ми дуже задоволені, хоч і втомлені, підемо додому. Ну, вам всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па. Руки, бачите, які в маслюках. Значить, гриба було немало. Залишайтесь на каналі, буде ще щось цікаве, це точно. Без грибів не залишимося.